Дуже дякую, дуже дякую за те, що ви мене запросили. Я сказала, що в серці, в думках своїх я з вами. Фізично я в штаб-квартирі НАТО, де мені треба бути, але я дуже-дуже хотіла би бути з вами особисто в Києві, як усі, хто працюють в НАТО, як усі країни-члени, всі офіційні особи, всі цивільні і військові НАТО. Ми з вами, ми підтримуємо вас, ми робимо все, що ми можемо для України. І я хочу надзвичайно подякувати вас за люб'язне представлення, а також хочу подякувати Відкритій Україні, пану Яценюку, з яким я зустрічалася раніше, і йому подяку як голові Київського безпекового форуму. Мені дуже приємно бути з вами сьогодні. Дійсно, цей форум вже цілий ряд років забезпечує платформу для відвертих дискусій. І сьогодні ми дуже детально стежимо за різними вашими точками зору і думками. І цього року форум зосереджений на героїчній відповіді України на війну Росії. І також заглядаємо в майбутнє, як найкраще забезпечити перемогу України. Це важливо для всіх нас, не лише для українців. Це важливо для європейців і всіх, хто вірить в міжнародний порядок, заснований на правилах. З точки зору НАТО, можливо, ви читали стратегічну концепцію НАТО, ухвалену минулого року. Російська війна повністю змінила ландшафт безпеки в Європі. І дії Росії загрожують безпеці членів Альянсу і євроатлантичній безпеці. І в концепції сказано про центральну роль, яку незалежна демократична Україна грає для євроатлантичної безпеки. Відтак, це дуже важливий елемент, як в плані того, що НАТО говорить про Росію в стратегічній концепції, а також як вона бачить Україну. Я хотів би також сказати, що, можливо, ви не знаєте, але НАТО розглядає себе альянсом за мир. Чому? Тому що він ґрунтується на принципах статуту ООН. І коли ми замислюємося над підтримкою, і коли ми здійснюємо підтримку Україні, починаючи від летальної зброї, яку надають члени Альянсу, до іншої допомоги фінансової і так далі. Очевидно, чому ми це робимо? Це тому, що основа НАТО, колективна оборона, відома як стаття 5, ґрунтується на статті 51 статуту ООН. І це означає, що Україна себе захищає. І тому для нас Право на самооборону, право піднятися на захист свого вибору є невід'ємним правом країни, народів і особистостей. Це важливо для НАТО, важливо для всіх суверенних країн у світі, це важливо для будь-якої особи, яка вірить в статут ООН. Я також хотіла би підкреслити, що члени Альянсу підтримують Україну давно, ще з 2014 року, не лише тренуючи тисячі українських військовослужбовців і не лише переводячи ці навчання в практику зараз на передовій, але й в плані обладнання, командування управління, логістики, кібербезпеки, підтримки сил спеціальних операцій. Все, що ми робимо для Збройних сил, навіть зараз, сьогодні ще більше зміцнюється через чіткі зобов'язання, які мають забезпечити Україні те, що є потрібно для перемоги у війні, а також демонструють політичну волю членів Альянсу.
Ми бачимо це через підтримку України в наших країнах. Ми постійно вимірюємо громадську думку, і рівень підтримки України дуже високий. Так було з самого початку війни. Отже, сьогодні ми орієнтуємося на повну оперативну сумісність України з стандартами НАТО, коли ми дивимося на процедури, на процеси, які забезпечують оперативну сумісність, то головною метою є надати таку підтримку Україні, щоб вона була сумісною з нашими стандартами, з нашими процедурами, щоб ми могли взаємодіяти абсолютно ефективно і в плані нашого обладнання, і всього іншого. Це підводить мене до питання саміту у Вільнюсі. Я думаю, що найважливішим, і, власне, генеральний секретар, який нещодавно відвідав Київ кілька тижнів тому, досить чітко сказав про те, що Україна має повне право бути членом Альянсу, що її місце в євроатлантичній родині. Це рішення було підкреслено ще у Бухаресті 2008 року. І з часом, і з нашою допомогою ви досягнете цієї цілі. Це досить чітке зобов'язання з нашого боку. Критично пам'ятати, і це абсолютно очевидно для нас усіх, ми повинні допомогти Україні перемогти в цій війні, щоб Україна була демократичною, вільною країною, яка зможе приєднатися до НАТО у майбутньому. Це наша колективна місія, і ми хочемо цього досягти.